Ходімо з нами гайда на ферму чорниць, де кущі ростуть щедро. Збираємо їх свіжими, соковитими, солодкими. Дізнаємось про чорниці, яка це насолода. Збирай, мий, їж і готуй. Чорниці в смачному тісті ми зробим. Від саду до миски, дивовижний вид. Чорниці такі солодкі, що зникають з очей. Дивись, вони так сині сяють, маленькі круглі скарби, ранкова роса. Дивись, як бджоли літають у повітрі, помічники природи поруч і завжди. Помиймо їх і візьмемо шматочок, солодкі чорниці, яка насолода. Збирай, мий, їж і готуй, чорниці в смачному тісті ми зробим. Від саду до миски, дивовижний вид, чорниці такі солодкі, що зникають з очей. Годжі усміхається, а ось трюк. Збирай обережно, це швидкий фокус. Потри їх ніжно, збережи блиск, вони сяють, як зірки на ранковому світлі. Потім трохи розімнімо, акуратно перемішаймо. Зробимо чорничне варення, будемо ділитися. Збирай.
Збирай, мий, їж і випікай, чорничні мафіни ми зробимо разом. Від кошика до духов, диво, що бачити, чорниці випечені, ідеально.
Чіноо плескає, давайте порахуємо їх один за одним. Вчимось числам, поки весело проводимо час. Десять у мисці, потім ще п'ять в ряд. Математика та смаколики, чудово! Круглі форми, охайні й чисті, чорниці роблять навчання солодким.
Збирай, мий, мішай і грай, щодня вчимося з чорницями. Від саду до кухні радість і смак, чорниці роблять серця легкими.
Чорниці роблять серця легкими.
Збирай, мий, їж і випікай.
Чорничне морозиво, радість для очей. Збивай, заморожуй, куштуй, крути. Кулінарна веселка для кожної дитини. Додай йогурт кремовий та синій фруктовий сюрприз. Тільки для тебе збирай, їж і готуй.
Збирай, мий,
Чорниці у всіх формах, що печемо, від пирога до смузі, печива теж, чарівність чорницю всьому, що робимо. Тож ходімо далі, день ще не завершено. З Годжі та Чіноо навчання весело. Збираємо, рахуємо, мішаємо ще. Чорниці назавжди, що ще бажати.
збирай, мий, їж і грай, чорничні друзі покажуть шлях. Солодкість природи, чиста і яскрава, чорниці назавжди, просто супер.